Насправді ви уже живете у середньовічному замку, ну чи як мінімум жили. Адже знайомтеся, ось це родич замку під назвою Стара Радянська хата. Ну а схожі ці будівлі хоча б тим, що в них в обох смердить. На відміну від сучасних будинків, середньовічні замки не мали нормального водопостачання для щоденного душу чи змивання своїх кавалків у туалеті. Туалет взагалі був доволі цікавим місцем у замку. Найчастіше він виглядав як невеличка кімната з отвором шахтою, що вела до вигрібної ями. Взагалі, не дивлячись на візуальну простоту, такі туалети були доволі дорогими. Є навіть згадки, що деякі лорди та дворяни ледь не банкрутували, будуючи їх. Проте існували й дешевші версії унітаза під назвою «Дирка на вулицю». Тобто буквально можна було гуляти біля замку і побачити, як із чиєїсь дупи вилазить гадость різна. Чуєш, а це там не Гордон новий відос випускає? Та ні, схоже на захінкінаманів. Розміщувати туалети намагалися більш-менш рівномірно по периметру замку. І не для того, аби воно смерділо по приколу з усіх сторін, а навпаки, щоб відлякувало потенційних нападників. До речі, й висоту, на якій знаходилися кімнати з туалетами, теж обирали з урахуванням нападу. Висота була достатньо великою, аби через шахту не могли пролізти ворожі війська чи асасини. Ну, те, що навкруги замку частенько смерділо, ви вже зрозуміли, проте всередині замку теж пахло далеко не мівіною з Рево. Через відсутність водопостачання та душу смерділи в замку всі. По-різному, звісно, чим статусніше ти, тим частіше ти приймав ванну і мав різні пахучки. А якщо ти слуга, то ну, не пощастило. Особливо всім навколо тебе. А замки так-то просто були повні різних слуг. Адже згадайте, як ви довго прибираєте свою кімнату, коли мама чи дружина на вас накричала, буває і цілий день. А тепер помножте це на догляд за ось такою величезною махіною. Та й на додачу кожен замок потребував кухарів, конюхів, охоронців, лакеїв, фермерів, мисливців, ремісників, управителів і ще купу народу. В цих будівлях просто неможливо було жити невеличкою родиною. Тому, якщо ви якийсь дворянин-інтроверт, то будьте готові бачити постійно від 30 до 150 працівників замку, які постійно бігають поруч. Якщо ви теж інтроверт, як і я, то поставте хоча б вподобайку під відео, бо коменти ви, звісно, побоїтеся написати. Та й взагалі, не тільки люди бігали в замку, а ще й купа щурів. Адже погодьтеся, холодні, темні та вологі кам'яні замки були для них ідеальним місцем проживання. Ще й комуналку платити не треба. Тому плодилися та шкоднічали ці пацюки в замках просто знатно.
І їжу вони крали, і кавалки залишали всюди, і смерділи, та й просто переносили багато хвороб. А в холодних середньовічних замках і без щурів було ну не дуже зі здоров'ям. Чого лише вартують кам'яні та вологі сходи без поручнів, особливо коли ти охоронець в латах. Уявіть, як тупо було померти, підсковзнувшись ідучи в туалет. До речі, якщо подивитися на будь-який замок зовні, то можна з 90% вірогідністю сказати, що та де в ньому знаходиться, адже планування завжди було плюс-мінус однотипне. Мінус перший рівень – це були складські приміщення, колодязь, темниця та підземелля. Було там дуже темно, холодно і, можливо, навіть жив бабайка. Нульовий же рівень – це був поверх з кухнею та житлом прислуги. І, до речі, тут було ледь не найтепліше у всьому замку. Адже на кухні постійно щось варили та смажили, а через те, що такої простої технології, як камін та димохід, довго не існувало в часи середньовіччя, то вогонь просто горів прямісінько у кімнатах, заповнюючи все теплом та димом. Бляха, Саня, ти шо, расист? Та я на кухні просто був, чесне слово. Ну а про пожежну безпеку я краще згадувати і не буду з таким-то вогнем. До речі, невеликі вікна в кожному замку починають з'являтися саме на цьому нульовому рівні. Адже ну треба все-таки було якось випускати той дим на вулицю та будити працівників зранку. Перші промені сонця в кімнату потрапили, все, вставай і працюй. Ну і раз згадав за дим. Я тут нещодавно був проїздом у Мукачеві і хотів вам познімати мукачівський замок зсередини. Ну знаєте, щоб з пруфами показувати все, про що говорю у відео для наглядності. Проте саме в той день, коли я був у місті, росіяни знищили там завод і все небо було у здоровенному стовпі чорного диму, і до замку я не потрапив, як ви розумієте. Тому можете подякувати за це росіянцям, закинувши на збір на 3 пікапи для єгерів, які боронять Покровський напрямок. Навіть пару гривень допоможуть швидше закрити збір захисникам. Я також трохи закидую для прикладу і, звісно ж, залишаю посилання в описі. Всім дяка-пердяка. А ми поки повернемося до будови замку. Перший же рівень вже найчастіше був поверхом для охоронців та армії. Адже через те, що це було найперше приміщення, через яке проходили всі гості, то розміщення там охоронців показувало силу володарів замку. Мов, єслі шо, у нас тут десятки вояків озброєних, навіть не думайте чудити. Вікна, до речі, тут були вже трохи більше, ніж у слуг знизу, проте лише трішечки більше. Достатньо великі, аби бачити, хто наближається, та не було надто темно, але недостатньо великі, аби халтурити. Іба нефіг у вікна на мамзелі й дивитися, стійте і охороняйте.
До речі, згадуючи за поганий запах, по всьому замку була розкидана різна трава та солома, яка робила підлогу трошечки теплішою і перебивала частину запахів. А на поверсі з охороною цю солому накидували ще більше, аби вона приглушала кроки озброєних воїнів. Адже погодьтеся самі, коли у тебе на поверсі нижче ходять та флексять у металічних латах декілька десятків мужиків, то це доволі таки гучно. Другий же рівень замку був поверхом для зустрічей, бенкетів, гулянок та всіляких розваг. Часто його навіть робили трохи вище, над першим поверхом, аби відвідувачі довше підіймалися сходами, змучувалися та розуміли, що вони в гостях у поважних людей. Адже вони можуть не тільки слуг змушувати постійно бігати вверх-вниз цими сходами, а й таку цацу, як ви. На цьому банкетному рівні вікна вже були доволі таки великі, аби багато сонця потрапляло всередину і дивувало гостей. Та й оформлення саме цього поверху було яскравим. Насправді це міф, що всі замки були темними та депресивними кам'яними спорудами. Ні, ну по факту, звісно, були ззовні. Проте всередині власники навпаки обвішували їх різними кольоровими гобеленами, картинами, прикрасами, патернами і всіляким декором. А через те, що цей другий рівень був доволі просторий та широкий, адже на святкуваннях могла легко бути й сотня гостей, то про безпеку тут також потурбувалися. Часто на цих поверхах були напівприховані місця для охорони. Ось такі от вглиблення у стінах, де стояли озброєні воїни. Якщо сильно не придивлятися, то відвідувачі їх не бачили та не хвилювалися. Але якщо раптом хтось із гостей швидко і агресивно йшов до власника замку, то охоронці різко виходили і зупиняли порушника. Проте, ну, банкети та гуляння були ж не постійно у замках, що ж тоді там робили їхні власники? По-перше, у кожному замку була своя капличка чи навіть міні-церква, де щодня можна було молитися. А це вже розвага ого-го була, повірте. Також дворяни любили виїжджати кудись із замку на полювання, практикуватися у боях на мечах чи стрільбі з лука, особливо коли ти малий і підліток. Ну і звісно, ще дворяни та лорди вирішували свої дворяно-лордські робочі питання та бухали, одним словом, типове літо в селі у бабусі. Займаєшся всім, а по суті й нічим. Тому через цю скуку у замках люди жили не постійно, а сезонно, чи коли наступала війна. Третій же рівень найчастіше був поверхом з покоями власників замку. Прямо чогось цікавого там, звісно, не було, типова багата середньовічна кімната. Хіба що вікна тут були ще більші. Але ну це я вам, звісно, описав будову типового невеликого замку. Звісно, ось такі здорові махіни були складніші. Вони мали і окремі будівлі для охорони, окремі банкетні зали і всяке таке.
Проте найголовніше ваше питання: а на хіба взагалі ті замки існували, якщо жити там було не круто? Он той самий замок Паланок в Мукачеві, який стоїть на вершині. От щоб що його там побудували? Чисто щоб познущатися над будівельниками, які мали всі ресурси на гору возити. Ну насправді замок на вершині — це в середньовіччі була ледь не неприступна фортеця. Уверх складніше наступати на замок, зверху навпаки легко стріляти по ворогах, та й згори дуже добре було видно все, що відбувається навкруги. І додатково це ще створювало психологічний тиск та нагадування для мешканців поруч. Ми у замку тут головні над вами. Та й ставили замки не просто в рандомному місці на рандомній горі. Їх будували біля важливих доріг, мостів, міст, портів, перевалів і так далі. Тобто просто взяти та проігнорити замок, коли ти наступаєш армією на чужу країну, було важкувато. Ну і трохи про сумне та важливе. Ютуб останні місяці часто почав кидати мені жовту монету та буквально перестав показувати мої відео новій аудиторії. Тому, якщо ви поставите вподобайки, закинете посилання на це відео своїм друзям та напишете коментар, то можливо це якось допоможе каналу. Повірте, я знаю, що вам ліньки це все робити. Я і сам, якщо чесно, манав вас постійно відволікати від перегляду закликами до лайків та ставанням спонсорами каналу, до речі, посилання в описі. Проте такі вже реалії виживання на Ютубі. Ну і заодно попрошу вас подивитися минуле відео про коротку історію азартних ігор та казино. Всім дяка-пердяка.